Напевно, поїхали по Зараз місцеве населення повертається інтенсивно, налажується інфраструктура, з'являється світло, налажується вода, тимчасово подають її, ну але ж мало та помалу вона є. Почали працювати магазини, бо на той момент, коли ми сюди зайшли, геть ніякого забезпечення в того ж даже місцевого населення, яке тут залишалося, не було зовсім.
Робимо розмінування і пошук вибухонебезпечних предметів. Знаходимо і намагаємося їх знищити. Якщо це вдається нам на місці знешкодити, знешкоджуємо на місці. А якщо у нас є снаряди першої категорії, які можна транспортувати, то тільки з дозволу старшого керівництва займаємося їхнім переміщенням. А так, в основному, у нас тут вибухонебезпечні предмети другої категорії. Тому ми це знищуємо на місці. В населеному пункті ще на років так може, на років 10 може. Тут уже все не знайдеш. Тут були такі випадки, коли люди верталися, там в хату повернулися, там поки туди-сюди, то там гранати знайдуть, то якісь гранати, снаряди знаходять 30-міліметрові. Там дуже багато знахідок таких дуже небезпечних. Але з місцевим населенням проводиться робота усна, дається інформація, якщо знайдено якийсь вибухонебезпечний предмет чи незнайомий для них предмет, краще звернутися до старости села, повідомити її, вона повідомить нас, а ми приїдемо і його знешкоджимо.
Буває, да, буває, прилітає, ну так, не конкретно точно б'ють. Зараз трохи притихли. Зараз вони в основному перейшли на Станіслав. А то, коли по Станіславу вони так не було, то приходило сюди, в гостинці. Ну, як наші їх попадуть, вони обозляються, коли наші, дай Бог, попадають нормально, ну, наче хлопці непогано дають. О, то вони тоді пробують, вони ж завжди вони стріляють по кому? По мирних населенню. Вони б'ють по мирним, по будинках, по всьому гатять.